Усім привіт! Нові акції в А Т Б з двадцять п'ятого серпня по друге вересня включно. Напій Кока-Кола об'ємом один літр двадцять сім двадцять. Фанта літрова також двадцять сім гривень двадцять копійок. Пельмені від торгової марки Ласунка по-домашньому вісімдесят одна гривня вісімсот грамів. Пельмені Ласунка із яловичиною та свининою вісімсот грамів сто двадцять гривень. Буду копійки заокруглювати в більшу сторону. Хачапурі день у день по-аджарськи сімдесят п'ять гривень триста грамів. Хінкалі шістсот грамів за сорок п'ять п'ятдесят. Торгова марка День у день. Ковбаса м'ясна лавка молочна сто одна гривня п'ятсот п'ятдесят грамів. Ковбаса від Добров сервелат сто двадцять гривень за двісті вісімдесят грамів. Сосиски м'ясна лавка тигриня триста грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ковбаса салямі фінська чотириста двадцять грамів дев'яносто дев'ять. Шинка від своєї лінії екстра двісті дев'яносто три гривні за кілограм. Ковбаса прем'єра чотириста двадцять грамів сто двадцять гривень. Ковбаса від м'ясної лавки салямі болгарська триста чотири гривні за кілограм. Сосиски докторські фірмові сто двадцять шість гривень за вісімсот двадцять грамів. Морозиво каштан від торгової марки Хладик вісімнадцять гривень сімдесят п'ять грамів, є різні смаки. Полуниця, солона карамель та кокос мигдаль вісімнадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Морозиво від Хрещатик пломбір із наповнювачем полуницею сто одинадцять гривень за сімсот п'ятдесят грамів. Морозиво Хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів сто одинадцять. Морозиво від Рудь Ескімо ціна двадцять гривень. Морозиво від торгової марки Рудь смак полуниця триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Морозиво Рудь сто відсотків плюс шоколадне, вага п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво Лімо сиркове з наповнювачем полуниця двадцять гривень п'ятдесят копійок. З наповнювачем абрикос також двадцять гривень п'ятдесят копійок. Морозиво від Лімо пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво Лімо пломбір дев'яносто шість шістдесят п'ять, ціна вісімдесят п'ять гривень за п'ятсот грамів. Морозиво Рудь соковита трилогія вісімдесят вісім гривень триста шістдесят грамів. Від своєї лінії морозиво Золотий каштан п'ятнадцять гривень.
Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Сир напівтвердий Серенада. Ціна сімдесят вісім гривень за двісті грамів. Виноград кишмиш сімдесят сім гривень за кілограм. Нектари наш сік двісті мілілітрів одинадцять тридцять. Сосиски м'ясна лавка тигриня п'ятдесят п'ять п'ятдесят за триста грамів. Сир твердий Комо Голландія п'ятдесят шість гривень сто шістдесят грамів. Цукерки Millennium Elegance ціна сто п'ятдесят п'ять. Цукерки Millennium Riviera сто сорок вісім двісті п'ятдесят грамів. Сік наш сік одинадцять тридцять двісті мілілітрів. Чай від Deluxe розсипний чорний п'ятдесят шість гривень сто грамів. Розсипний чай від Deluxe зелений п'ятдесят шість гривень сто грамів. Дезодорант жіночий кульковий фа п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Цукерки від Рошен Асортимент Elegance дев'яносто вісім сто сорок п'ять грамів. Персики консервовані від своєї лінії вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Консервовані ананаси кільцями шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Цукерки від Рошен Асортимент чорний шоколад дев'яносто вісім. Чай суміш чорного та зеленого за п'ятдесят гривень від Deluxe. Форель від своєї лінії слабосолена сто вісімдесят грамів сто шістдесят шість. Шоколад пористий від Рошен сорок дві гривні за вісімдесят грамів. Є різні варіанти. Екстра чорний, молочний або білий пористий карамельний. Сир напівтвердий від Комо. Кантрі сто шістдесят грамів шістдесят дві гривні. Паста сиркова лацяті сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Є класичний вершковий варіант або з цибулею. Гель для душу Фа двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня. Паста сиркова лацяті з лососем та кропом п'ятдесят одна гривня. Крабові палички заморожені. Водний світ п'ятсот двадцять грамів дев'яносто вісім п'ятдесят. Морозиво хладик каштан солона карамель вісімнадцять гривень.
Є ще смак полуниця у білій глазурі вісімнадцять гривень. Печиво від Рошен Ловіта з шматочками глазурі двадцять вісім. Десерт цирковий Марійка двадцять дві гривні сто п'ятдесят грамів. Десерт цирковий сто тридцять грамів двадцять гривень. І десерт цирковий сто п'ятдесят грамів з какао двадцять дві гривні. Гель для душу чотириста мілілітрів, торгова марка Фамен сто шість гривень. Десерт сирковий Марійка зі злаковими кульками двадцять дев'ять п'ятдесят. Чипси Люкс сто двадцять п'ять грамів сорок гривень сімдесят копійок. Консерви Боцман сардина сорок сім п'ятдесят двісті тридцять грамів. Сир вершковий лацяті із грибами-лисичками п'ятдесят одна гривня. Йогурт Делісімо Фантазія двадцять чотири п'ятдесят. Нектари Наш сік одинадцять тридцять двісті мілілітрів. Сидр від своєї лінії зі смаком грейпфрут сорок чотири сімдесят. Йогурт Делісімо двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять грамів з кульками. Квас Опілля живого бродіння літр шістсот п'ятдесят мілілітрів тридцять одна гривня десять копійок. Кетчуп Торчин до шашлику двадцять три гривні. Печиво від Рошен Ловіта двадцять чотири. Морозиво Хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів сто одинадцять. Кондиціонер-ополіскувач для тканин Савекс півтори літра сто двадцять дев'ять. Кондиціонер від Савекс вісімсот мілілітрів шістдесят шість. Консерви Боцман сардина атлантична бланшована сорок вісім п'ятдесят. Пиво світле Ломза двадцять чотири вісімдесят триста тридцять мілілітрів. Пиво світле фільтроване, ціна двадцять дев'ять гривень за п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів Голді. Є декілька варіантів. Кукурудза консервована від Делюкс триста сорок грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Шоколад Мілка двісті сімдесят грамів сто сорок п'ять гривень. М'ясо мідій варено морожене триста п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять. Кешю сто грамів від Зіба п'ятдесят сім. Вино Армен об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, смак гранат сімдесят сім п'ятдесят. Чай від своєї лінії п'ятдесят пакетиків сорок дві гривні. Мигдаль від Зіба ціна п'ятдесят чотири гривні за сто грамів. Чай від своєї лінії п'ятдесят пакетиків п'ятдесят дві гривні, чорний байховий.
Пельмені торгова марка Ласунка із яловичиною та свининою сто двадцять гривень вісімсот грамів. Кава Нескафе розчинна двісті грамів двісті дев'яносто три гривні. Серветки вологі дитячі від торгової марки День у день сто двадцять штук сорок гривень. Антибактеріальні сто двадцять штук, ціна сорок три гривні. Ікра нерки солона двісті гривень дев'яносто п'ять грамів. Пельмені Ласунка по-домашньому вісімдесят одна гривня вісімсот грамів. Засіб миючий синтетичний Tide Aqua Пудра сто сімдесят дев'ять гривень, кілограм вісімсот грамів. Пиво Хайк нефільтроване двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Цукерки від своєї лінії зі смаком полуниці тридцять п'ять гривень сто вісімдесят грамів. Желейні. Морозиво від Рудь зі смаком полуниці у відерці за шістдесят дев'ять п'ятдесят. Желейні цукерки від своєї лінії по шістнадцять гривень, упаковки вагою вісімдесят грамів, є різної форми: ведмедики, черв'ячки, смужечки. Майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять одна гривня тридцять копійок за триста грамів. Напій Кока-Кола літрова двадцять сім двадцять. Майонез від своєї лінії європейський триста грамів тридцять шість п'ятдесят. Смачний майонез двадцять сім гривень триста грамів. Пиво Оболонь Бірмікс двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Печиво від Рошен із какао та шматочками глазурі двадцять вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Напій Кока-Кола Зеро двадцять сім двадцять один літр. Пиво Чернігівське біле дев'ятсот мілілітрів тридцять шість п'ятдесят. Лимони по сімдесят сім гривень за кілограм. Пиво Стелла Артуа тридцять три гривні п'ятсот мілілітрів. Напій Спрайт один літр двадцять сім двадцять. Кава Якобс розчинна двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень. Консервовані ананаси шматочками п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Холодний чай один літр від своєї лінії двадцять чотири сорок. Тістечка бісквітні Барні п'ятдесят п'ять гривень. Засіб миючий Ріо для посуду двадцять дев'ять гривень чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Кіткат вафелька двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Тістечка бісквітні Барні п'ятдесят п'ять гривень, вони просто з різними начинками.
Корм Клуб чотири лапи одинадцять гривень двадцять копійок вісімдесят п'ять грамів. Засіб для унітазу ДАК дев'ятсот мілілітрів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Ковбаса від Добров Сервелат сто двадцять гривень за двісті вісімдесят грамів. Цукерки від Рошен Київ вечірній сто сімдесят шість гривень. Рушники паперові від своєї лінії сорок вісім гривень, один рулон. Ще один варіант тістечок Барні п'ятдесят п'ять гривень п'ять штук в упаковці. Ополіскувач Лістерин шістдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Ковбаса від своєї лінії фінська чотириста двадцять грамів дев'яносто дев'ять. Майонез від Торчин європейський триста грамів тридцять вісім. Кукурудза консервована від Делюкс триста сорок грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Ріо засіб для миття посуду двадцять дев'ять гривень за чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Пральний порошок Савекс три кілограми двісті п'ятдесят дев'ять. Холодний чай від своєї лінії п'ятсот мілілітрів чотирнадцять гривень. Шоколад Мілка триста грамів сто сорок п'ять гривень, є з різними начинками. Шинка від своєї лінії Екстра двісті дев'яносто три. Засіб для миття скла та дзеркал Містер Мускул вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Вода трускавецька від своєї лінії півтори літри п'ятнадцять п'ятдесят. Вино один літр сто двадцять три гривні. Цукерки від Рошен Чоколатерія сто сімдесят шість гривень за сто дев'яносто чотири грами. Пиво Оболонь преміум чотири банки по п'ятсот мілілітрів дев'яносто три двадцять. Кава Якобс у склі розчинна дев'яносто п'ять грамів сто шістдесят чотири. Чипси Люкс сто двадцять п'ять грамів сорок гривень сімдесят копійок. Шоколад Мілка молочний сто сорок п'ять гривень. Шпроти від торгової марки Ріга Голд в оливковій олії п'ятдесят вісім п'ятдесят. Корм Клуб чотири лапи пів кілограма п'ятдесят сім гривень. Сухарики Флінт шістнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Люля кебаб пів кілограма сто сім гривень від Глобіно. Вермут один літр Маренго сто п'ятдесят п'ять гривень. Морозиво Хрещатик із печивом та какао вісімнадцять п'ятдесят сімдесят п'ять грамів. Пиво Опілля Корифей світле літр сто мілілітрів тридцять три гривні. Засіб рідкий миючий від своєї лінії Ріо сорок дев'ять. Сидр Саммерсбі пів літри двадцять вісім сорок.
Кава Нескафе Еспресо розчинна двісті грамів триста вісімдесят п'ять. Нектари Наш сік двісті мілілітрів десять гривень сімдесят копійок. Сік Галіція один літр шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Є різні смаки і ціни відрізняються. Яблучний п'ятдесят вісім гривень, томатний п'ятдесят дев'ять тридцять, об'єм один літр. Вафелька Нестле дев'ять тридцять. Кава Нескафе Голд триста дев'яносто п'ять гривень двісті вісімдесят грамів. Підгузки для дорослих тридцять штук шістсот п'ятдесят п'ять, розмір L. Туалетний папір від своєї лінії шістдесят три гривні тридцять копійок, чотири рулони. Гель для чищення Сантрі Онікс п'ятдесят одна гривня один кілограм. Засіб рідкий для прання Онікс сто тридцять п'ять гривень чотири кілограми. Молоко Ферма сорок п'ять гривень вісімсот сорок грамів. Підгузки трусики Тена розмір L десять штук двісті двадцять дві гривні. Сметана яготинська триста грамів п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім. Дезодоранти Фа кулькові шістдесят одна гривня п'ятдесят мілілітрів чоловічі. Пиво Скотті Вест тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Соки Наш сік десять гривень сімдесят копійок. Дуже великий асортимент смаків. Сир твердий Кому традиційний шістдесят дві гривні за сто шістдесят грамів. Сирок Агуша банан яблуко тринадцять сімдесят дев'яносто грамів. Агуша смак полуниця банан меліса тринадцять сімдесят. Сирок Агуша малина, смородина та шипшина чотирнадцять тридцять. Вино Армен сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок сімсот п'ятдесят грамів. Сирок Агуша абрикос морква тринадцять сімдесят. Підгузки трусики для дорослих розмір М десять штук сто дев'яносто п'ять гривень Тена. Кава Якобс Монарх Мелена сто сімдесят п'ять п'ятдесят. Чай від Делюкс розсипний вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Напій кавовий капучино від Якобс пів кілограма сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Пиво львівське преміум літр чотириста двадцять мілілітрів тридцять вісім двадцять. Продукт молочний Актімель полуниця сімнадцять гривень сто грамів. Чайне асорті від Ловаре шість видів по п'ятнадцять пакетиків сто сорок дев'ять гривень. Сир напівтвердий Серенада двісті грамів сімдесят вісім. Йогурт Делісімо Фантазія двадцять шість гривень сто грамів. Морський коктейль від своєї лінії чотириста грамів сто одинадцять гривень. Готові сухі сніданки Лайн дев'яносто п'ять сорок триста сімдесят п'ять грамів. Сир плавлений «Золотий резерв» шістнадцять п'ятдесят сімдесят грамів. Продукт молочний Актімель сімнадцять гривень сто грамів. Є з різними смаками. Сир плавлений «Золотий резерв» шістнадцять п'ятдесят. Бренді сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок за пів літра. Кетчуп від Торчин лагідний двісті п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Йогурт Делісімо двадцять шість гривень за сто два грами. Засіб відбілюючий кисневий Велс один кілограм вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Пиво Зіберт два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят три гривні. Продукт молочний Актімель вісімнадцять гривень. Горошок зелений консервований тридцять дев'ять гривень від торгової марки Делюкс. Це весь анонс нових акцій. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!